Черги вірян в цілій вулиці. Ми зранку теж вже побували під свяченою водою. Люди несуть кошики, пакети. Що саме будуть святити, як святкуватимуть Великдень, зараз покажемо.
Бачите, як воно таке?
Дякую, дякую.
Христос воскрес! Мене ще ніхто не закрився від Господа тим більше. Христос воскрес! Свято вам!
Батюшка дуже щедрий і україномовний, і взагалі дуже гарно. Гарний день, гарного дня, зі святом Христос Воскрес. <laughs> Воістину Воскрес.
Сьогодні ми принесли посвятити сирну пасочку, яєчки, трішки ковбаски, трішки сиру і вино.
Так, і сьогодні зустрінемося з нашими бабусями у сімейному колі для того, щоб відсвяткувати це свято з рідними.
Прийдеш додому, дадеш йому паску. Хочеш побачити. Христос воскрес!
Ну вот у нас есть такие красивые пасхи очень. Вот мне больше всего вот это нравится.
Ручная работа.
Вот.
Ви самі робили?
Так.
Так. Вот чуть-чуть пасочку так по-домашнему. Нету настроения праздновать, но праздновать надо. Дома. Дома сами в кругу семьи.
Мы сегодня будем светить паски на всю семью. У нас бабушке 100 лет. Вот она кое-что там нам насобирала. Вот, и мы сегодня святим. Мы всем желаем счастья, здоровья, любви, благополучия, удачи и мирного неба над головой нам.
Крашеночки, пасочку, цукерки. Все. Ну, і водичка, сіль.
Як святкуєте зазвичай цей день?
Дома з чоловіком, з дитиною буду.
Воскрес! Воскресне і наша Україна. Кажу, воскресне – це не в майбутньому. Воскресла Україна. Бо в сьогоднішній день сини і доньки українського народу стоять і боронять від цієї орди і від цієї навали свої сім'ї, свої родини, свої міста. Боронить! Бо якби не воскресла Україна, там нікому би було стояти. Всі би чекали цей руський мір. Але в сьогоднішній день ми встали і даємо по зубах цьому ворогу.